Привіт, друзі! На каналі Fact UA. Сьогодні ми поринемо у світ одного з найдивовижніших і найчарівніших природних явищ – веселки. Ця барвиста дуга, що з'являється на небі після дощу, завжди приваблювала погляди людей, надихала митців та поетів і оповита безліччю міфів та легенд. Але чи знаєте ви, що стоїть за цією неземною красою? Приготуйтеся дізнатися 5 захоплюючих фактів про веселку, які змусять вас поглянути на неї по-новому.
Багато хто з нас звик бачити веселку як арку, що простягається над горизонтом. Але насправді веселка є повним колом. Ми бачимо лише частину цього кола, тому що горизонт перекриває його нижню половину. Щоб побачити повну веселку, вам потрібно опинитися на дуже високій точці, наприклад, в літаку, дивлячись вниз на хмари. Саме тоді ви зможете насолодитися повною, ідеальною круглою формою цього дивовижного оптичного явища.
Для утворення веселки потрібні дві основні умови – сонячне світло та краплі води в повітрі. Кожна крапля води діє як крихітна призма, що розщеплює сонячне світло на його складові кольори. Світло заломлюється при входженні в краплю, відбивається від її задньої стінки, а потім знову заломлюється при виході з неї, створюючи цей спектральний ефект. Мільйони таких крапель, кожна з яких відбиває світло під певним кутом, разом формують видиму нам веселку. Кольори веселки завжди розташовуються в одному і тому ж порядку: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, індиго, фіолетовий. Ця послідовність не випадкова, вона зумовлена різною довжиною хвиль світла. Червоне світло має найдовшу хвилю і заломлюється найменше, тому воно завжди з'являється у зовнішній частині веселки. Фіолетове світло з найкоротшою хвилею заломлюється найбільше і знаходиться у внутрішній частині. Знаючи це, ви завжди зможете відрізнити справжню веселку від її будь-якої іншої візуалізації.
Іноді ви можете побачити не одну, а дві веселки на небі одночасно. Це так звана подвійна веселка. Вона виникає, коли світло відбивається двічі всередині краплі води, перш ніж вийти назовні. Цікаво, що у вторинній веселці кольори розташовані у зворотному порядку, а сама вона є значно блідішою. Хоча й дуже рідко, але в історії були зафіксовані випадки потрійних і навіть четвертинних веселок, проте вони настільки слабкі, що їх майже неможливо побачити неозброєним оком.
Це може здатися дивним, але веселка, яку бачите ви, є унікальною і належить тільки вам. Кожна людина бачить свою веселку, оскільки світло відбивається від крапель води під певним кутом відносно положення спостерігача. Отже, навіть якщо ви стоїте поруч із другом, ви обидва бачите різні краплі води, що відбивають світло, і, відповідно, трохи різні веселки. Це робить кожну веселку по-справжньому особистим досвідом.
Ось такі вони, дивовижні факти про веселку, від її повної круглої форми до унікальності для кожного спостерігача. Сподіваємося, що тепер, дивлячись на це чудове явище, ви не лише милуватиметеся його красою, але й розумітимете наукові принципи, що стоять за ним. Веселка – це ідеальний приклад того, як наука може бути по-справжньому чарівною.